вісімнадцяте березня. Сон. Ангел Господній з'явився ві сні Йосифові і каже: «Встань, візьми дитя і його матір і втікай у Єгипет, і пробудь там, поки я тобі не скажу, бо Ірод розшукуватиме дитя, щоб вбити його». Матея два, тринадцять. Сон. Чи розумне це діло на основі одного сну робити таку важливу постанову? Може, це явище було лише фантазією, лише образом ілюзією. Та ж це дитя – Бог. Чи ж нема іншого способу захоронити його від злоби тирана, як утечею? А як це вигнання? Чи не відлякує сама непевність у словах ангела? «Пробудь там, поки скажу тобі». Але коли явище це не є лише пустим сном, коли наказ походить з неба, яким великим злочином було би невиконання його? Найманці Ірода вже, мабуть, в дорозі, що було би, коли забрали би малого Ісуса від матері. Та що мають робити? Чи мають дивитися на сон, як на ілюзію, чи утікати зі страхом? Йосиф не керується ні мудруванням, ні спокійним страхом. У ньому віра панує над розумом і його мудруванням. Напевно, подивляє цей дитинний і величавий спокій, що не піддається ні сумнівам, ані зворушенням пристрастей. Уважай і ти натхнення, якими ласка Божа нам при всякій нагоді допомагає, і тоді зможеш розрізняти їх від людських журб. Молитва. О святий Йосифе, прошу тебе, відкликуючись на радість, що її ти мав, коли носив малого Ісуса, на ангельську любов, що нею любив ти твою пречисту наречену, царицю дівиць. Випроси мені ласку, щоб я ніколи не вирішувала несподівано, але щоб я завжди шукала святої волі Божої, та щоб я не лінувалася виконувати її, коли її пізнаю. Амінь. Всі інші святі, хоч як багато ласки мали, можуть називатися лише приятелями Божими. Але святий Йосиф може сказати Небесним Отцем: Сину мій, Бог має на небі того, хто на землі належить до Йосифа. Історія. Святий Альфонс Лігорі. Життя святого Альфонса наближалося до кінця. При пустелі його духовні діти намагалися піддержувати в ньому ревність і бадьорість, пригадували йому смерть Спасителя і поручали йому, щоб жертвував своє життя Спасителеві. Святий підніс руки і кликав їх до молитви. Потім дивився на образ Пречистої Діви і голосно мовив: «Богородице Діво». Духовні діти його, знаючи, з яким довір'ям ставилися до обручника Діви Марії. Далі йому поцілували Дали йому поцілувати образ святого Йосифа і поручали випрошувати собі заступництва святого Йосифа. Святий Альфонс довго дивився на образ, тихо молився, очі його проявлялися внутрішню втіху. Так і упокоївся тихо в Господі. Отче наш, що єси на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Йосифе, молися за нас.